Надія Красоткіна Ліс. Ліс це диво, ліс це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка, в лісі є кущі і квіти, в нім сплили дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Щедро вміє роздавати все, що є, бо він багатий. Людям вміє догоджати, дерево дає для хати, сірники, папір і ліки. Все, що треба чоловіку в світі є ліси казкові, хвойні листяні, чудові, мішені є, і тропічні, саксаулеві незвичні. Хвойних сосни і ялини, кедри, піхти і модрини. Пахне в лісі цим живиться, є морошка і брусниця, де ростуть клени Тис ялиночка зелена, ясен, сосни і дубочки це вже мішані лисочки. А на півдні, де тепліше, ще буває цікавіше, в пишнім листі все буяє, ліс тут листяним буває, та летять листочки долі, Взимку всі дерева голі, і стоять так до весни. Дивляться чарівні сни, ліс це диво, ліс це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте: диво ліс охороняйте.